Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, ми продовжуємо вивчати звуки та букви української мови. І сьогодні познайомимося з новим звуком. А з яким? Послухайте спочатку, будь ласка, загадку. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Хто це? Корова. Слідуючу, з рогами, а не бик. Доять, а не корова, кору здирає, кошиків не плете. Подумайте, хто це може бути? Коза. Послухайте, будь ласка, казку про цих тварин. Жили собі коровка Моня та коза Маня. Вони любили їсти траву, грітися на сонечку. Моня й Маня давали дітям багато смачного молока. Коли Мані й Моні ставало нудно, вони кликали свою господарку, подаючи голос. Ме, ме, му, му. Дітки, який спільний звук вони вимовляли? М, М, М. Молодці, коли ми вимовляємо звук М, губи зімкнуті. Не можна проспівати пісню М. Її можна тільки протягнути, але не заспівати. Вони губи не пропускають звук, а звук проривається крізь губи. М, М. Промовимо зі мною скільки разів, скільки намальований звук М. М, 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 М. Молодці! Пропоную вам погратись в таку гру, проспівати пісню коровки Моні і Мані, кози. Яка пісня? В кози була ме, а в корови му. Дивимося на малюнок і співаємо ме, му, ме, ме, му. А тепер зі мною разом. Поїхали. Ме, му, ме, ме, му. А зараз самостійно спробуйте. Молодці! Діти, плесніть в долоні, коли почуєте в слові звук М. Перше слово, гляньте на малюнок мухомор. Чуємо звук М? Мухомор. Чуємо, плескаємо в долоні. Сани. Малина. Плескаємо, молодці. Лампа. Мед.
Банан. М'яч. Миша. Морква. Молодці, впорались з цим завданням. Пропоную вам ще одну гру. Давайте з вами подивимося на малюнки і назв- назвемо їх. Що намальовано або хто намальований? Подивіться, що намальовано? Намальована одна машина. А якщо багато, то машини. Хто намальований? Миша та багато миші. Хто намальований? Муха, мухи. Що намальовано? Монета, монети. Молодці! Пропоную вам вимовити скоромовки. Му, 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 молока кому? А тепер зі мною. Му, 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 молока кому? Мо, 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 до школи йдемо. Тепер зі мною. Мо, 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 до школи йдемо. Ім, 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 збудуємо дім. Повторюйте за мною. Ім, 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 збудуємо дім. Им, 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 від багаття дим. Ще раз. Им, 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 від багаття дим. Дітки, запам'ятайте, м приголосний звук, перешкода губи. Не співається. М, М. Молодці! Всі впорались з усім завданням. До побачення, до нової зустрічі!